Харизма як пошук ідеальної людини, набута містицизмом та загадковим, але у той же момент вона така зрозуміла. Я думаю, ви не раз чули у своєму житті, що ось ця людина харизматична, а оцій не вистачає харизми. Можливо, чули, що харизматична людина – це успішна людина, що з харизмою народжується, 100% чули, але що ж це таке харизма сучасної людини? Вона змушує чи допомагає, мотивує чи маніпулює, змінює чи знецінює? Ось це харизматична людина, а ось це, а ця, можливо ця. Чи можна опанувати харизму, чи це вроджений дар? Мене звати Антон, це канал 3 на 4 і це АРТхаус випуск «Що таке харизма?» І чесно признаюсь, я сумував за вами. У наукових дослідженнях харизма позначається багатоскладовим механізмом життєдіяльності певної людини. Основні критерії – це можливість мотивувати людей, наповнювати їх змістом, змінювати їх погляди, приваблювати та закохувати в себе. Для цього харизматична людина наділена певними атрибутами – комунікабельність, впевненість, привабливість, чарівність. Це ті речі, які я вирішив виділити в наукових дослідженнях, які знайшов. Але треба доповнити, що насправді харизма наділена величезною кількістю різних атрибутів, які постійно доповнюються. Мене ж цікавить трішки інший контекст, бо на початку мого пошуку моє розуміння харизматичності полягало у певній красі та вмінні говорити, щоб розташовувати до себе людей. Для мене харизматична – це активна, популярна, з особливими поглядами людина. Я бачив когось популярного у телефоні з протестуючою промовою, якщо вона відгукувалась у мені, зразу кричав: так, оце харизма, оце людина, аплодую стоя, ти мій герой. Кожен раз, коли я бачив когось гарного, популярного, з умінням говорити на камеру, я думав: оце харизма. Його ж хочуть тисячі, оце талант. З цими думками я прожив нормальний шматок свого життя. Але ось постало запитання, чи може харизматична людина робити погані речі? І відповідь не довелось довго чекати. Як ви вважаєте, Гітлер, Ленін, Наполеон – це харизматичні люди? Досить харизматичні та талановиті. Тільки ось відчуття, що харизматичність для них була простим методом по досягненню своїх цілей. Тобто харизма для них – це просто атрибут, а не дарований дар з неба. І в цей момент постало інше запитання. Якщо харизма – це просто атрибут людини, яка коїть злочин, то, можливо, сама харизма – це маска? Чи може бути це образом, щоб маніпулювати та керувати людьми, досягати своїх цілей? Якщо так, то ще одне запитання. Чи не може бути маска харизми атрибутом тільки людей з нарцисичним розладом? Якщо хтось знайомий з біографією та роботами Гітлера, Наполеона чи Леніна, не буде заперечувати, що вони були з досить непоганим нарцисичним нахилом. Чи не може бути, що ідеалізоване та добре по своєму змісту слово «харизма» являється прикриттям для злих людей? Тому що де та лінія, яка від мотивувати та чарувати собою не переходить у примушувати та володіти?
І щоб відповісти на ці запитання, треба було зануритися у научні пошуки, які будуть під цим відео. Із висновків я взяв для себе те, що описав вище: чарувати собою та мотивувати людей – основна риса харизматичної людини. І щоб співставити це з так собі людьми, треба взяти за правило, що спочатку у людини будується харизма, а потім уже потреби на владу, на панування, на жахливі вчинки. Таким методом буде легше відокремити харизму від поганих людей. Ця база дасть нам уявлення, що по своєму змісту харизма – це початкове вміння, яке з часом трансформується та доповнюється, зміцнюється, і в кінці ми по вчинкам людини та її поглядам можемо впевнено сказати, чи це харизматична людина, чи ця людина використовувала харизму як атрибут по досягненню цілей. І в такій ситуації харизма – це образ, тому що коли певне явище в людині трансформується у метод по досягненню будь-чого, це являється використанням та маніпуляцією, тобто перетворюється від базового позитивного явища у негативний атрибут. І важкість оцінки полягає у тому, що у негативних людях харизма іде як доповнення до темної тріади, яка підсилює та дає змогу на маніпуляції. Коли ж у своєму базовому значенні харизма – це наповнення людини, яке не провокує тебе на маніпуляції. Я хочу сказати саме тобі дякую за те, що ти нас дивишся, підтримуєш. Можеш бути не згоден, можеш бути згоден з нами, але ти все одно переглядаєш і допомагаєш популяризувати наші відео. Ми реально стараємося для тебе. Дякую тобі за коментар, за лайк і за твій перегляд. Також хочу сказати дякую величезне своїм спонсорам на Патреоні, так само на Ютубі. Ви даєте мені віру в те, що я скоро-скоро почну займатися тільки Ютубом. Для вас всіх ми готуємо нашу нову альтернативну думку, вона буде дуже крута, трішки згодом, тому все буде Україна. Тепер пояснення, навіщо такий глибинний аналіз. У сучасному світі досить розмиті кордони сприйняття харизми певної людини. Основна проблема у тому, що ми не розуміємо, що це, і співставляємо це з популярністю та вмінням впливати на людей. Але якщо розібрати ці факти, то виходить, що популярність та маніпуляція думками людей у сучасному світі – це просто навик, який ти можеш опанувати, навчитися та професійно використовувати. І по цій логіці харизма з дару для людини перетворюється у те, що може збудувати кожна людина. Тобто, знаючи, що вчити та по яким правилам, можна стати ультра-мега харизматичною людиною. І якщо брати за основу харизми ці правила, то значить іншою проблематикою навчання харизматичності виступає контекст, у якому знаходиться людина, час, суспільство, політично-економічна ситуація, тобто для кожного часу, середньовіччя, відродження, індустріалізму, харизматична людина була різною та мала різні думки та навички. Тобто суспільство та час вказує, якою повинна бути Харизматична людина. І в цей момент руйнується правило, що з харизматичністю народжується, бо це унеможливлює розуміння, як можна опанувати мистецтво харизми. Якщо ти з ним не народився, виходить, що людина народжується з атрибутами, які підходять для опанування харизмою, і потім або свідомо, або несвідомо трансформується та стає харизматичним членом нашої світової громади. Тобто ми руйнуємо міф, що харизма – це дар, харизма – це навик, який можна опанувати. Але є ще одне упереджене твердження. У патріархальному суспільстві для багатьох харизма дорівнює чоловік. І це також абсурдний міф, немає гендерного розподілу. Також треба звернути увагу, що харизма для кожної окремої людини може сприйматися по-різному. Для когось впевненість та наполегливість – це атрибут харизми, для когось відкритість та самопожертва. Тобто є дві течії харизматичності – харизма у суспільстві та харизма у спілкуванні з окремою людиною. Віч-навіч. І тепер я б хотів підійти до пошуку саме сучасної харизматичної людини. Які атрибути вона повинна мати, щоб підкорити собі це мистецтво? Якщо грубо розділити на правих та лівих наше суспільство, взяти на нашу думку харизматичних лідерів цих течій, ми можемо відокремити певні речі, які є у тих і у тих. Це відкритість, впевненість, хоробрість, яка часто полягає у тому, щоб говорити свою правду. Це дає нам змогу зрозуміти течії нашого закритого суспільства, яке так хоче бачити відкритих лідерів, які не бояться правил та суспільного гніву. Тобто це знову нас повертає до проблематики нашої закритості та відвертості, бо так відкликається всередині, коли хтось з телефона каже, наче твої думки, і він такий впевнений та сміливий, такий відкритий. Популяризація тем, про які не говорили у 2000-х, 90-х, секс, наркотики, розваги, дає також розуміння, що люди втомилися не говорити про речі, які важливі для них. Ми втомилися від невідвертості, і під цим впливом народжується харизматична людина, яка допомагає нам повірити у життя та світ, знайти мотивацію на подолання власних проблем, побачити світ іншим. У більшому випадку ці люди керуються внутрішніми законами гуманізму та принципами демократії, що для сучасного світу несуть тільки полегшення та допомогу. Але також треба розуміти, що там, де є гуманістично налаштована людина, яка сприймає світ людей як рівних та водночас різних, є і інші люди, які продовжують вести свої дискурси про нерівність, про панівну силу чоловіків, нехтуючи жінками та рівними правами для всіх. Вони також підкорили закони харизми і також виглядають впевнено Та відкрито. Але якщо копнути глибше, ми знайдемо зламаних дітей, які несуть тільки образу та егоцентризм на світ, маніпулюючи іншими людьми, які в їхніх образах знайшли підтримку та спокій. Ці люди гарно опанували один або декілька атрибутів харизматичності та чітко підкорили закони маніпуляцій. І поки цей баланс на стороні світла, нам потрібно вміти розуміти, що таке харизма, як вона працює, чому це для когось атрибут досягнення цілей, а для когось частина себе. Харизматична людина не хоче закохувати в себе, вона своїми поглядами та діями до світу привертає нашу увагу. Сама ж харизма у таких людях будується через їх відкритість та нестереотипність до світу. Такі люди часто несуть своїми поглядами світло та любов. І можна зробити висновок, що основний атрибут, який допоміг побудувати безкорисну харизму, це відкритість та відвертість. Ці люди не шукали методи та правила, як працює харизма. Вони по дефолту такі. Якщо ж взяти людей, які хочуть стати харизматичними, то треба розглядати, з яких причин вони прийшли до цього. Бо досить часто ці причини наповнені тільки пануванням та маніпуляціями, щоб отримати свій шматочок влади. Якщо ж брати мою особисту думку на рахунок харизматичної людини, то я хочу дати цьому світлого та позитивного кольору. Харизма для мене – це відкритість та віра в людей, сміливість до змін, повага та можливість до розуміння іншої думки, прості істини, які так важко вловити у певні моменти життя. Тому що легший шлях – це наділити світ образами та знайти метод чи атрибут, як маніпулювати та керувати цим світом, знайти шматочок своєї влади та з превеликим задоволенням чахнути над можливістю мати своє багатство. Для таких людей, як Гітлер, харизма була атрибутом панування, яка тільки підсилювала те, що хотіли чути від нього люди. Темні харизматичні лідери – це продукт суспільства, в якому вони народжені. А ідентичність, якою вони наповнені, це просто складова, яку побудувало це суспільство. Якщо запитати мене, чи харизматична саме я людина, відповідь буде ні. А що для вас харизма та як ви це розумієте? Напишіть, будь ласка, в коментарі. З вами був канал 3 на 4, мене звати Антон. Все буде Україна, ми переможемо. Слава ЗСУ!